Невідомі вирвали майже дві тисячі квітів, які біля автовокзалу посадили працівники Зеленбуду.
Було висаджено більше семи тисяч рослин, а по нашим подсчетам где-то дві тисячі триста пошкоджено.
П'ять мільйонів сіянців сосни висіяли в Овруцькому лісовому господарстві.
Це наші діти, ми вирощуємо, за ними дивимося кожен день. Ввечері біжимо в теплицю, хочемо подивитися, як вони.
Діти із шести спеціальних шкіл області взяли участь у турнірі з міні-футболу.
Мені дуже приємно, що зібралося шість команд, які готувалися до цього наполегливо і прагнуть показати свій найкращий результат.
Сальвія практично э, половина, мабуть. Ось вона просто вирвата і кинута.
Іда Гетманенко, працівниця комунального підприємства «Зеленбуд», розповіла, що два квітники в районі центрального автовокзалу були засаджені рослинами дев'ятнадцятого травня. двадцять другого травня жінка приїхала поливати рослини і побачила, що на клумбах квіти вирвані із корінням.
Ближе к одинадцяти годинам ми приїхали на полив цих рослин. Але коли приїхали, ми побачили, що два квітника були понівечені. Дуже багато було сальвії вирвато і просто кинуто на ґрунт. Тагетіс питалися вирвати, але тагетіс не, не пошкодили. В основному пошкодили, я так думаю, рослини, які мали червоне забарвлення. Це сальвія. На тому квітнику коліус було висаджено чотириста штук. Там осталось три чи п'ять штучок.
Сальвію, чорнобривці, жоржини, колеус і цинерарію висаджували на двох квітниках, каже Іда Гетманенко.
У нас в середньому було висаджено більше семи тисяч рослин, а по нашим подсчетам где-то дві тисячі триста пошкоджено було рослин.
Іда говорить, що вже підрахували збитки.
Ми порахували, що шкоди нанесені біля сорока тисяч, але у нас ще не прорахована праця робітників, які саджали ці квітники, і транспорт.
Представниця Зеленбуду каже, що на місці вирваних квітів посадять нові.
В теплицях у нас є ще рослини. Може бути, вже не буде такий візерунок, як був першочергово. Щось будемо наче додавати, але я думаю, що ми її восстановимо, але вже буде другий малюнок.
Журналісти Суспільного звернулись із запитом до міського інформаційного центру для отримання відео із камер відеоспостереження та до поліції для отримання коментаря. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Танк Т тридцять чотири з території десантно-штурмової бригади планують перемістити до меморіалу слави в Житомирі. Таке рішення ухвалили двадцять четвертого травня на засіданні виконкому міської ради.
Визначили місце встановлення саме біля танку, який був перенесений з площі Перемоги. Я думаю, що це буде травень-червень, і він буде вже встановлений. Ми взагалі плануємо там зробити, як кажуть, після перемоги таку алею військової техніки. Тому доречно саме з цього місця розпочати, скажімо, це буде такий другий вже крок, де буде розпочати ця алея воєнної техніки. Управління комунального господарства буде займатися встановленням і потім передамо цей танк в ка пе «Зеленбуд».
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Зараз будемо деталі пророблювати, як буде виглядати ця алея приблизно, щоб розуміти.
Урок на тему «Обличчя політик» двадцять четвертого травня провів для учнів зруйнованого ліцею номер двадцять п'ять Петер Ван де Вельде, надзвичайний повноважний посол Бельгії в Україні.
If I try to break these pencils,
Якщо я спробую їх розламати,
it's impossible.
це неможливо.
This is, this represents the European Union.
Це саме вам, да, презентує Європейський Союз.
At present, twenty-seven countries.
Зараз двадцять сім країн.
But if you take one out,
Якщо ви заберете одну країну, решта
this is what happens if you, if you try to make things by yourself.
ось що станеться, якщо ви будете робити все по-своєму.
Безпосередньо це дуже важливо, оскільки це дає зрозуміти нашим, нашому молодому поколінню, що Європа нас підтримує, і що ми не одні в цій війні, і що е, за нами завжди буде якась допомога. Також я сподіваюся, що наші європейські партнери також будуть допомагати нам в відбудові нашого ліцею.
Петер Ван де Вельде побував біля приміщення зруйнованого російськими військовими двадцять п'ятого ліцею, де розповів, що Бельгія допомагає у відбудові України.
As I explained to, to the mayor and to the governor, um, as Belgium, we, we uh, have decided to channel our um, aid to Ukraine, the humanitarian aid, through the United Nations organizations,
Як скільки, як я пояснив, як я пояснив губернатору і саме меру, ми, ми вирішили сфокусувати нашу допомогу в Україну через Організацію Об'єднаних Націй.
because we have never worked in Ukraine, um, and it, it's for us, it's, uh, it's more eff- efficient and effective to to finance.
Ми ніколи не працювали в Україні. Для нас це найбільш ефективний і найбільш важливий спосіб фінансувати в Україну.
Ірина Остапчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
П'ять мільйонів майбутніх сіянців сосни висіяли в Овруцькому лісовому господарстві, що в селі Гладковичі. Нові дерева будуть рости замість вироблених та пошкоджених лісових насаджень у Житомирській та Київській областях. Юлія Лазарчук з династії лісівників. Жінка розповіла, що працює на підприємстві п'ятнадцять років, на висівній лінії чотири місяці.
Саджанці, це наші діти, ми вирощуємо, за ними дивимося, кожен день ввечері біжимо в теплицю, хочемо подивитись, як вони піднялись, не піднялися. Фотосесія у нас кожен день йде.
Кожен день ми, ну, спостерігаємо, як вони.
Наталія Кулаковська, начальниця лісового селекційно-насіннєвого центру, говорить, вирощують садивний матеріал із закритою кореневою системою, яка гарантує приживлення посадженого матеріалу та можливість садити ліс від весни до осені.
Це касета, яка складається із сорока лунок, і в, кожну, в кожній лунці буде рости одне хвойне дерево. На лінії, лі, лінія наповнює автоматизовано торфом, автоматизовано кладе насінину і присипає приси-, агроперлітом, і відбувається полив. Після чого ми виво-, ви-, виставляємо на металеві піддони, в яких вони будуть вирощуватися.
На підприємстві працює десять людей. Потужності комплексу дозволяють щорічно виробляти до двох з половиною мільйонів штук садивного матеріалу за одну годину робочого часу від трьохсот до семисот касет. Комплекс має підрозділ із переробки та зберігання сировини. Зокрема, шишка-сушарка дозволяє отримати високоякісне насіння, говорить Наталія Кулаковська.
Насіння сосни, воно знаходиться в шишках. Шишки заготовляються в зимовий період. В шишкосушарні вони нагріваються, розкриваються, витрушуються, обезкрилюються і надалі зберігаються в насіннєсховищі.
В насіннєсховищі при температурі мінус три насіння зберігається до трьох років і не втрачає свої посівні якості. В лісорозсадницькому комплексі сіянці проростають і ростуть. Комплекс складається з двох теплиць і поля дорощування.
Ну, на полі дорощування вже стоять сіянці, які росли в теплицях, і ми їх винесли на поле дорощування. Тут вміщується один мільйон сіянців. Поле дорощування оснащено двохколійною підвісною дощувальною консоллю, яка забезпечує полив.
В ґрунт саджанці висадять у вересні, коли вони досягнуть двадцяти трьох сантиметрів. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.
Учні шести спеціальних шкіл області двадцять четвертого травня взяли участь у турнірі з футболу Спеціальної олімпіади України. Учасник турніру з Бердичівської спецшколи Геннадій Фарафонов вперше взяв участь у подібних змаганнях.
Я футболом займаюся десь з тринадцяти років. Футбол – це мій стиль життя. Завдяки йому я чувствую себе уверенішим, впевненішим. Це мій перший турнір такий.
Що очікуєш від нього?
Очікую перемоги.
До перемоги прагнуть і хлопці з команди «Грім» Вишевицької спеціальної школи.
Ми очікуємо на перемогу і славної гри.
Футбол – це сила!
За словами педагогині-організаторки закладу Марії Дорощук, до турніру їх команда готувалася упродовж останніх декількох місяців.
Представляємо вам сьогодні хлопців від восьмого до десятого класу включно. Для всіх хлопців це буде дебют. У нас діти спеціального закладу з інтелектуальними порушеннями, але вони мають невичерпне бажання не вирізнятись на фоні однолітків.
І бути рівними серед рівних. Вони мають всі шанси і велике бажання і заявити про себе, і, звичайно, поборотися за перемогу.
Артем Жабицький, учасник турніру Житомирської спеціальної школи, каже, що футбол – азартна гра.
Подобається дуже. Е, тим, що ситуація, коли накаляється, і хочеться ще гуляти. Буває такі случаї, коли ловить тяжело, коли, коли не виходить просто. І все. І коли буваєш, проігруєш, буває якось, ну, грустно, коли проігруєш. А так все окей.
Сьогодні цей турнір сприятиме тому, що наші спортсмени будуть себе бачити в тому відношенні, наскільки хто у нас підготовлений, свою технічну підготовку. Ну, це буде витримка волі, це буде бажання в тому, щоб перемогти, це буде спілкування, це буде, ну, важливе, це засіб є соціалізації цих дітей.
Сьогоднішній турнір є стартом Європейського тижня футболу, говорить виконавчий директор спеціальної олімпіади в Україні Андрій Підварко.
Наші спортсмени – це люди, які можуть не просто грати, вони можуть показувати приклад іншим людям і іншим своїм товаришам, які не мають відхилень у розумовому розвитку чи не мають інвалідності. Команди, які будуть переможці турнірів, відбіркових турнірів, вони будуть змагатися в національних змаганнях з футболу.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне новини, Житомир.
двадцять п'ятого травня у Житомирі вночі до плюс дванадцяти, вдень до двадцяти чотирьох тепла, без опадів, сонячно. У Бердичеві впродовж ночі дванадцять-тринадцять градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти чотирьох тепла, без опадів, сонячна погода. У Коростені вночі від дванадцяти до тринадцяти вище нуля, вдень до плюс двадцяти п'яти, без опадів, сонячно. У Малині вночі до тринадцяти тепла, вдень до плюс двадцяти п'яти, без опадів, сонячно. У Звягелі вночі до дванадцяти градусів із позначкою плюс, вдень близько двадцяти п'яти тепла. Опадів синоптики не прогнозують. В Овручі вночі дванадцять-тринадцять градусів тепла, вдень до двадцяти п'яти вище нуля.
Дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Ми займалися волонтеркою, робили там різні броньовані речі, машини бронювали. А перший бронежилет з'явився в дві тисячі п'ятнадцятому. Помилка в виробництві цих речей може коштувати комусь життя. Співпрацюємо з силами спеціальних операцій, в основному з різними спецпідрозділами. Деколи приходиться тестувати такі речі. Це якби трофейний бронежилет з Луганської області. Ну, це бронежилет ворога. Скажу так, що ворога не потрібно недооцінювати. Вони працюють, нам потрібно працювати більше. Я вам покажу просто, що таке китайський шолом. Це просто не скільки тест, скільки щоб було розуміння. Тут майже пробиття, залишилось чуть-чуть, але ось це потрібно пам'ятати і розуміти. Я дуже хочу, щоб була перемога. Якби стояло питання про те, що от перемога завтра, але разом з перемогою ти береш просто пакет і йдеш додому. Ну, тобто, е, я погодився.
Перемішуємо до однорідності. Ми розпочинали цю роботу ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося вперше вторгнення Росії в нашу країну. Ми хотіли бути тоді корисними.
Жменьку солі, жменьку перчику, шарами сал, салко, яке дівчата нарізали, і перекручуємо чесничок, кладемо збоку і теж на око. Мусимо якісний продукт відправити нашим хлопцям. У нас у багатьох служать чоловіки, діти.
Одного дня приїхали волонтери і кажуть, що хотіли би взяти вашого космічного сала. Ми здивувалися і з'ясували, що наше сало називають космічним, мабуть, через упаковку.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.